Сьогодні, двадцять сьомого червня, під час пленарного засідання депутатами міської ради було прийнято рішення щодо організації та утримання території для безкоштовного відстою транспортних засобів за місцем розташування вулиця Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Це питання неодноразово порушувала громада міста і, розуміючи його актуальність, міська влада спільно з депутатським корпусом йде на зустріч, говорить міський голова Віталій Граждан.
Це була моя ідея, значить, і ідея була це Морозова Олександра Володимировича. У нас центр города треба розгрузити від транспортних засобів. Ми вирішили запропонувати нашим громадянам, містянам безкоштовну парковку на території ЖЕО для того, щоб не було більше нам претензій, що, що ви нас штрафуєте за неправильну парковку, а немає альтернативи. От робимо поки з вами таку альтернативу. Це можливість всім місцевим жителям, не місцевим жителям, які приїжджають у центр міста, приїжджають на базар, ті люди, які торгують, працюють на ринку, вони цю таку можливість поставити на парковку автомобіль безкоштовно до вісімнадцятої години. Він буде там охоронятися, буде там знаходитися. Тим самим будемо розгружати центр міста. Ми розгортуємо, робимо там площадку.
Орієнтовна кількість паркомісць п'ятдесят-шістдесят, що значно розвантажить центральні вулиці міста від припаркованих автівок з порушенням правил дорожнього руху, а отже і попередить виникнення заторів. Паркувальні місця будуть безкоштовними, а автівки під наглядом.
Зробимо такий пілотний проєкт, побачимо, як це буде виглядати, щоб, що ми будемо мати в результаті, щоб люди там паркували свої автомобілі, засоби і йшли пішки до центру, і центр не загружати.
Дана територія буде закріплена за міським центром благоустрій щодо її благоустрою та утримання. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.